Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні ми маємо новий огляд кросоверів з міста Kyiv. Hyundai Tucson дві тисячі одинадцятого року випуску, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість десять тисяч п'ятсот, коробка механіка, це передньоприводний автомобіль, два нуль бензиновий двигун, встановлене газове обладнання, десять і чотири місто, вісім змішаний, шість і шість траса. Євротоніровка, салон тканина. Chevrolet Captiva дві тисячі тринадцятого року випуску, сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг, п'ятнадцять тисяч вартість, коробка автомат, повноприводний автомобіль, три нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил, по розходу змішаний в середньому вісім літрів. Без пошкоджень автомобіль. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг двісті дві тисячі кілометрів, вартість дев'ятнадцять тисяч, коробка автомат, повноприводний, три і шість бензиновий двигун на двісті вісімдесят кінських сил, по розходу чотирнадцять і шість місто, десять і чотири змішаний, вісім траса. Візуально пошкоджень не видно, стан його непогано виглядає. Чи битий чи ні, це вже треба провіряти. Тоновані всі стекла, чорний шкіряний салон. Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року випуску, двадцять чотири тисячі кілометрів пробіг, двадцять дев'ять п'ятсот його вартість, автомат, повноприводний, два нуль бензиновий двигун на сто дев'яносто кінських сил. Розхід сім і сім місто, шість і вісім змішаний, шість і три траса. Візуально пошкоджень немає, де є десь не десь такі вм'ятини, видно, що підкрашувалося, тобто, мабуть, було Д Т П. Євротоніровка, салон тканина.
Ще один Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року випуску, двадцять одна тисяча кілометрів пробіг, двадцять вісім тисяч п'ятсот вартість. Коробка автомат, повноприводний, два нуль бензиновий двигун, сто дев'яносто кінських сил, по розходу сім і сім місто, шість і вісім змішаний, шість і три траса. Євротоніровка, є невеличкі подряпини. Проте, чи був битий чи ні, інформації немає, але скоріш за все, що це пригнаний з Америки. Чорний шкіряний салон. Mercedes G L A двісті п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сто чотири тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять чотири тисячі доларів, коробка автомат, передньоприводний, два нуль турбобензиновий двигун, три і вісім розхід місто, шість і шість змішаний, п'ять і шість траса. Стан візуально гарний, чорний шкіряний салон. Ще один G L A двісті п'ятдесят білого кольору дві тисячі двадцять другого року випуску, сім тисяч кілометрів пробіг, вартість тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, повноприводний, два нуль бензиновий двигун, по розходу вісім і три місто, шість і шість змішаний, п'ять і шість траса. Візуально пошкоджень не видно. Світлий шкіряний салон. Mercedes G L E Coupe дві тисячі двадцятого року випуску, шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість вісімдесят сім тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повноприводний, три нуль дизельний двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил, розхід сім і дев'ять місто, сім і два змішаний, шість і шість траса. Тоновані всі, всі стекла, такий комбінований червоно-чорний салон.
Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року випуску, триста дев'яносто тисяч кілометрів пробіг, вісімнадцять тисяч його вартість, коробка автомат, повноприводний, три нуль дизельний двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. По розходу вісім і чотири місто, сім і два змішаний, шість і п'ять траса. Візуально в гарному стані, тоновані стекла, коричневий комбінований салон, шкіра. Maserati Levante дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, сорок шість тисяч кілометрів пробіг, вартість сімдесят п'ять тисяч доларів, коробка автомат, повноприводний, три нуль бензиновий двигун на чотириста тридцять кінських сил. По розходу п'ятнадцять місто, десять і дев'ять змішаний, вісім і п'ять траса. Інформації про Д Т П немає, ну, скоріше за все, що вона була в Д Т П і пригнана з Америки. Проте візуально відновлена. Такий гарний комбінований салон. Ось такий сьогодні був огляд кросоверів на автоплощадці в Kyiv. Тому, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підтримуйте канал підпискою. Дякуємо за увагу. Буде ще чимало відео з автоплощадок.